Христос Воскрес! Пасхальний або світлий тиждень завершується неділею Антипасхи або Фоминою неділею. Західна традиція називає цей день неділя в білому або неділя Квазімодо. Остання назва взята з двох початкових слів вхідного стиха католицької меси. В перекладі «Як новонароджені немовлята, полюбіть чисте словесне молоко, щоби від нього вирости вам на спасіння». Саме цього дня Клод Фролло знайшов потворного малюка, героя романа Віктора Гюго «Собор Паризької Богоматері» і назвав його Квазімодо на честь свята. Чому автор обирає таке дивне ім'я, яким пов'язує головного героя роману із святом Христового Воскресіння? Можливо, щоби показати, що ця історія можлива не лише у середньовіччі. Вона починається в пасхальний час і розгортається здебільшого у сакральному просторі собора. Учасниками її є покликані на служіння Богові люди, які діють так, ніби Христос ніколи не воскресав. В неділю Фомину і в наступну після неї церква роздумує над тим, як апостоли і учні Христові реагували на найважливішу подію в історії людства. Наприклад, апостол Хома відмовлявся повірити у Воскресіння Христове, допоки не переконався на власні очі чи, можливо, навіть на власні руки. Жінки-мироносиці Йосип і Никодим, навпаки, доклали зусиль, щоби належно поховати тіло Спасителя, не маючи жодної надії на його воскресіння. Світ продовжує жити між цими позиціями. Одним, щоби повірити, треба суперреальні і вагомі докази, до яких можна торкнутися руками. Інші любов'ю готові обійняти ближнього навіть тоді, коли, як у мироносиць, немає жодної надії. Проминули століття, християнство змінило світ. Але чи змінилися самі люди? Далеко не завжди. І саме це майстерно демонструє Гюго. Для тих, хто не пам'ятає, коротко нагадаю сюжет романа Віктора Гюго «Собор Паризької Богоматері» або англійською мовою прижилася назва «Горбун із Нотр-Дама». Події відбуваються у Парижі пізнього середньовіччя. Якщо подивитися у хронологічному порядку, то сюжет починається з того, що у повії Пакети Шанфлері цигани вкрадають дочку Агнес, а натомість підкидають їй огидне немовля із численними дефектами народження. Залишок свого життя Пакетта ненавидить циган і врешті-решт стає відомою відлюдницею сестрою Гудулою. Джерелом її відлюдництва є хибні мотиви. Це не любов до Бога, не пошук святості. Це найгірша форма ненависті і постійні прокльони на адресу циган, і особливо Есміральди, молодої циганки, яка насправді і є її дочкою.
Огидну дитину, яку не прийняла Пакетта, поклали у місце для відказних дітей собору Паризької Богоматері, сподіваючись на милосердя заможних парафіян. Але жоден не схотів мати вдома урода. І натомість місцеві мешканці пропонують знищити малюка як диявольське створіння. Молодий і високоосвічений клірик собору Клод Фролло забрав дитину собі, дав йому ім'я Квазімодо і виховав при соборі, навчив грамоті, а з часом призначив дзвонарем. Квазімодо вважався найогиднішим з парижан, за що і був обраний папою на святі дурнів. Великий горб, непропорційне тіло, бородавка на оці, величезна бров, що закривала майже усе око, підсліпуватий горбун оглух від соборних дзвонів і майже не залишав собор, який замінив йому світ. Місцеві вважали його монстром, але монстром виявився зовсім не він. Суспільство було гостро розділено на неосвічений народ, бажання якого змінювалися як напрямок флюгера з одного боку, та на освічене духовенство і дворянство з іншого. Духовенство мало пильнувати за суспільною мораллю, а дворянство – за додержанням законності і порядку. Представником духовенства в романі є Клод Фролло, а представником дворянства – капітан лучників короля Феб де Шатопер. Клод Фролло, зачарований красою юної циганки Есмеральди, знехтував своїми церковними обітницями і був готовий на будь-який злочин. Розпалений похіттю, він наказує своєму вихованцю Квазімодо вкрасти дівчину. Але горбаня зупиняє капітан Феб. Він спасає Есмеральду, і дівчина закохується в цього сильного і благородного чоловіка. А каліку арештовують і прирікають до бичування та часу на стовпі зневаги. Городяни плюють на нього і кидають каміння. Коли під час страждань Квазімодо бачить свого всесильного опікуна, думає, що прийшло спасіння, але той робить вигляд, що навіть не знає страждальця. Єдиною людиною, яка змилосердилася над горбанем, стала та сама Есміральда, яку він намагався викрасти. Від тієї миті Квазімодо безнадійно закохався в Есміральду. За перебігом роману капітан Феб, у той час уже заручений з Флер-де-Ліс, у пошуках легких перемог над жінками намагався спокусити Есміральду. А закоханий у жінку Клод Фролло у пориві ревності спробував вбити капітана. При цьому обставив ситуацію так, що провина впала на Есміральду. Жінку прирекли до смертної кари. Єдиним, хто прийшов їй на допомогу, був Квазімодо. На жаль, попри всі старання горбаня, Есміральду повісили.
Зрозумівши, що причиною її смерті є Клод Фролло, Квазімодо скинув свого опікуна з собору і зник. Через роки в ямі для поховання повішених злочинців знайшли два скелети у міцних обіймах – скелет молодої жінки і скелет горбуна. Коли скелети намагалися розділити, скелет горбуна розсипався в порох. Ось така сумна історія середньовіччя, без щасливого завершення, але вже століттями вона відгукується у серцях людей. Це історія не лише про безнадійне і нерозділене кохання. Це про показну віру, яка маскує самозакоханість і злобу. Не проблема в тому, що Клод Фролло робить зло. Навіть серед духовенства легше знайти грішника, ніж праведника. Проблема в тому, що він робить зло іменем церкви і при цьому впевнений у власній богообранності і праведності. Проблема тому, що Христос йому не потрібен, особливо воскреслий. Йому потрібна влада, послух оточуючих і можливість маніпулювати людьми. Хіба не подібне відбувається в сучасному світі? Наділені владою і багатством державні службовці, замість того, щоб чесно виконувати свої обов'язки, зловживають владою, продукують корупцію, несправедливість судів, беззаконня, не служать людям, а використовують їх на користь собі. Церковні ієрархи, замість того, щоб вести людей до Бога, оголошують священні війни, благословляють смертоносну зброю і закликають до захоплення чужих територій. Народ, який у середньовіччі збігався тішитися видовищем смертної кари, сьогодні з задоволенням дивиться сповнені жорстокістю фільми. Ті, хто тішився святом дурнів і сміявся над тілесними вадами Квазімодо, тепер наповнюють зали на концертах дешевого гумору. Ті, чиєю красою і розумом захоплювалися мільйони, виявляються дорогими повіями обох статей, які готові торгувати своїми талантами за гроші. Напроти, ті, кого ніхто не знав і від кого нічого не очікував, стають взірцями мужності і любові. Віктор Гюго закликає кожного з нас подивитися не на тілесну красу, високу освіту чи соціальне становище людини. Варто побачити, що кожен із нас робить у важку і критичну мить. Не тілесні вади, а душевна ницість робить людину огидною.
Ближчими роками ми побачимо багатьох тілесно скалічених людей внаслідок несправедливої війни, що принесла страждання, руйнування, смерть і поранення тисячам. Пам'ятайте, що скалічене тіло може містити велику і праведну душу, глибоке і чутливе серце. Не спішіть відвертати очі від тих, кого війна позбавила тілесної досконалості. І рівно напроти, той, хто зберіг себе у красі і гармонії, цілком може виявитися безвідповідальною людиною, нездатною постояти за себе, своїх ближніх, за правду, за власну державу. Тим, хто за чужий рахунок шукає задоволення власних страстей і гріховних похотей. Як ми відреагуємо на факт Воскресіння Христового, говорячи «Христос воскрес», наскільки ми змінюємо своє життя? Чи можемо ми сказати «Воістину воскрес» не словами, а власним життям? Амінь. Христос воскрес!